Зустрічається футбольний клуб «Агробізнес» місто Волочиськ, футбольний клуб «Случ» місто Старокостянтинів. До вашої уваги склади граючих команд. Гол ворота команди Ф К Старокостянтинів забив Андрій Донець, номер третій.
Давай, давай, давай!
Номер четвертий Богдан Шершун. Номер другий капітан команди Віталій Сокович. Замість Андрія Скакуна номер другий в гру вступив Олександр Бабак, номер дев'ятий. Закінчилася зустріч між командами Ф К «Агробізнес», Ф К «Случ» Старокостянтинів. один нуль «Агробізнес». Вітаємо команду з перемогою.
Сьогодні матч насправді виявився дуже складний, тому що команда Старокостянтинова теж претендує на чемпіонство Хмельницької області, і ми знали, що буде дуже важко, але нам вдалося забити гол і не пропустити. Значить, ми на сьогоднішній день сильніші. Хочу привітати всіх волочиських вболівальників, всіх футболістів, керівників клубу з цією перемогою. Вона дуже важлива і вона нам на майбутнє дасть дуже позитивний поштовх. Зараз ми хлопців розпустимо десь на сім-вісім днів. Четвертого є е, з'їзд по аматорському чемпіонату. Ми будемо знати, коли почнеться чемпіонат, і будемо вже відштовхуватися від цієї інформації, коли ми зберемося. Хочеться, звичайно, дати побільше відпочити, бо ми вже зіграли двадцять офіційних ігор і практично е, у нас в обоймі було двадцять чоловік. Я думаю, що хлопці молодці, що вони витримали. Нам десь повезло, що поменше травм було, пошкоджень якихось і практично всі здорові. Ну, там за винятком деяких футболістів, там десь мікро якісь травми, вони, я думаю, швидко відновляться і прийдуть в строй. Щодо підготовки, я думаю, що ми почнемо її числа десятого, дванадцятого, ще будемо вирішувати, можливо, десь на тиждень поїдемо на збори в Поляну, а якщо ні, то будемо готуватися у Волочиську. На рахунок підсилення, я думаю, що всі футболісти, які зараз є в команді, вони залишаться. Можливо, ще доберемо одного-два футболіста, треба до зимового часу дати всім шанс. І я думаю, що в них ще все попереду і вони будуть прогресувати.
На мене, ну, було кілька помилок, але фланги вроді би непогано спрацювали. Е, Хоча не, ре- не реалізували е, кілька моментів, могли закінчити цю гру ще в першому таймі, але, ну, слава Богу, що здобули позитивний результат, три очки в копілці. Це саме головне в боротьбі за чемпіонство.